У нього буде пневмоторакс, відкритий перелом ноги, треба буде накласти турнікет.
Військовослужбовці 128-ї окремої бригади ТрО проводять навчання з тактичної медицини.
То йдете, йдете, йдете. Все, уїбав міномет! Поранений! Сюда, у вас ногу одірвало. Заносьте оцього, ви перший, ви підходьте до цього, заносьте його в бліндаж, кладіть.
20 солдатів ділять на команди. Усі дії, каже інструктор Сергій, максимально наближені до подій на полі бою.
Беріть оклюзійну наліпку, клейте на грудь. Виходящого нема, тільки входящий, маленький осколочок.
Боєць Сергій розповідає, головне завдання – навчити працювати в команді та надавати якісну допомогу миттєво.
80% випадків смертей – це крововтрата, 15% – це пневмоторакс, а 5% – це переохолодження, гіпотермія.
Військовослужбовець Сергій – парамедик та санітарний інструктор. Він навчає хлопців базовим навичкам накладати турнікет та евакуювати з місця обстрілу. У свої 23 роки отримав сертифікат інструктора НАТО, який дозволяє навчати інших.
Ми не бойова служба, ми не воюємо. Ми боремося з последствиями і виконуємо свої дії професійно.
Та за освітою чоловік не медик, а економіст. Після повномасштабного вторгнення армії РФ він став добровольцем в ТрО. Спочатку був водієм евакуаційної машини.
Понімаю, боляче, але запам'ятай, від болі ніхто не вмре. <coughs> Божусь тобі.
Військовий розповідає, евакуює бійців під час активних боїв на Донецькому напрямку. Попри свою вагу у 60 кілограмів, витягав з поля бою вдвічі більших і важчих чоловіків, які отримали поранення і не могли йти самостійно. За декілька днів евакуював 80 військових.
Дуже тяжко, реально для медика, оце зараз не шутки, осознавати те, що ти вже не можеш врятувати. Тобто, якщо це сьома попитка реанімації, ви вже розумієте, сім кубиків адреналіна. Ну, ця людина вже, навіть якщо її реанімують, буде просто інвалідом. Тому найтяжче завжди просто смиритися. Дуже тяжко.
Сергій каже, за майже 2 роки служби евакуював з поля бою сотні українських військових.
Мотивацію надає те, що нашу роботу видно. Якщо ти людину спас, ти через 3 дня з ним поздороваєшся.
Поліна Паламарчук, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.